Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Складаю циганські прогнози. Я би хотів подивитися ситуацію зараз на даний момент, яка стосуватиметься подальшого стримування, просування окупантів. Що зараз буде відбуватися на фронті, загальна картина. Загальна картина стримування наступу. Давайте скажемо на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Ем, так буде правильніше всього. Не забігати на якісь зараз довгі періоди, тому що часи настають ще непостійніші, ніж раніше. Раніше і так життя було таке, що тяжко було спрогнозувати наперед дуже сильно, а зараз ще тяжче. Ну, тим не менш, я би хотів подивитися, що мені карти покажуть. Давайте на березень двадцять четвертого року. Що там по наступах? Я маю на увазі зараз не тільки там окремі напрямки, як там Харківська область чи Запорізька область. Я маю на увазі всі напрямки одночасно, яка загальна картина по всіх напрямках. Карта тюрми падає зразу перша. Не дуже хороша карта, не дуже позитивна. Карта лживості, карта брехні, карта залякування. Перевіряйте всю інформацію. Далі на циганській колоді падає карта жінки з дитиною на руках. Максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. Карта посильного, посланець. Важливі новини, робота, інформація, документи. Ну тут так, негативно, але пережити можна. Я би сказав, що треба ще тут дивитися, щоб дати цілу, цілісну картину ситуації. Десятка пікова агресія, удари атаки, Зевс, карта блискавки, повітряні загрози, повітряні атаки, король хрестовий, карта сильного чоловіка, дев'ятка червова, захист. Ну, я бачу, що воїни Зе Ес У будуть стримувати наступ в березні. Тобто такий наступ, який би, як то кажуть, очікувалось, бо я знаю, що є програма мінімум до президентських виборів окупувати максимально багато територій. Я думаю, що ця програма мінімум не вдасться, але, це, але бомбити з неба будуть досить сильно. Ну і карта тюрми така не дуже хороша. Карта тюрми може говорити про те, що деякі території все одно зможуть бути окупованими. Менше, ніж очікувалось, але дещо може бути таке досить негативне. Я би сказав так, прям сильно чогось великого не захоплять, прям чогось великої кількості чогось. Але тут карти погані, тому що тут теракти і тут вогневі загрози.
Ну, коли не захоплюють, то що роблять? Бомблять. Бомблять як? Бомблять дуже сильно. Так що добре подумайте про свою безпеку та про свій захист. Знову ж таки, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім всього найкращого. Нехай у вас все буде добре та до нових зустрічей. Передаю особливе вітання жителям Запоріжжя мого рідного. Тримайтеся, нехай у вас все буде добре. Нехай у всіх все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. Пропонуйте нові теми для ефірів. Бажаю вам всіх благ. Цілую в щічку. Побільше позитивних вібрацій.